Багато готувала всього. І салатики були, і всього, і м'яско запікала, бочок запікала.
Із такими стравами лучанка Любов зустрічала 2022 рік. Цьогоріч стільки готувати не буде, не до святкувань.
Просто повечеряємо да лягати спати. Яке святкування зараз в наш час? Для мене то недоречно, може кому і так.
А що готуватимете на вечерю?
Картоплю одварю в мундірах, тюльки купила. Все.
Цьогоріч від великої кількості страв на новорічному столі вирішила відмовитися не лише Любов. Покупців, кажуть продавці одного із луцьких ринків, нині в рази менше, ніж торік.
Ті роки, звісно, було більше, набагато більше було. Тут не можна було пройти, ви, мабуть, тут би і не стояли. <laughs> Вас би тут би знесли.
Разом із тим, у переддень Нового року тут розминутися важко. Усе ж традиції нікуди не зникли, каже Вадим. Більшість лучан таки хочуть Новий рік зустріти із святковою вечерею.
У нас менталітет такий український. Святковий стіл повинен бути накритий. Нікуди ми від цього не дінемося, це у нас в крові.
Сьогодні, кажуть, продавці найбільше розбирають мандарини. На овочі попит значно менший. Люди, якщо й беруть, то зовсім мало, бо ж дорого. Втім, запевняє продавчиня Наталія, ціни напередодні свят не піднімали.
Нічого не змінилось абсолютно. Все однакова ціна. Ні помідор не подорожчав, ні огірок. Єдине, що гриб і цибуля зелена, все.
За кілограм помідорів чи огірків доведеться віддати 80 гривень. Кілограм болгарського перцю обійдеться у 120 гривень, а 100 грам зеленої цибулі вартує 25 гривень.
Цибульку вирощують частники, через те воно ціна міняється кожен раз.
А ось у м'ясному відділі людей значно менше. Ціни, кажуть продавці, перед новорічними святами також не піднімали.
Сало 100, 100, 120, 130, 50, кісточки 30, 20, бочок 150, голова 30, 25, кусочки гуляшу 120.
І яке, що найчастіше беруть?
Чим дешевше. Чекаємо покупців, людей. І все. Торгуємо, торгуємося.
Зараз люди багато і не готують, я вам так скажу. Небагато беруть м'ясо, як порівняно з іншим роком. І взагалі настрій людей, ну нема того настрою, як
Я ж вирішила розпитати у продавців та покупців, що ж вони готуватимуть сьогодні на вечерю.
олів'є, качку запечемо. Ну, ще так деякі. Може, відбивні зробимо. Багато не будемо готувати.
Традиційно олів'єшка. Ну і ще будемо салати робити.
От капусточка, мандаринчики, риб буде.
А м'яско якесь буде?
М'ясо по-французьки, цезарь і канапки якісь. Ну так, скромненько.
Бо ж нині, кажуть, не до святкувань, тож новорічний вечір лучани проведуть у тихому сімейному колі. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, 12 канал.